Близько трьох десятків керівників професійно-технічних навчальних закладів Волині зібралися на зустрічі з головою ОВА Іваном Рудницьким. Тема розмови – обговорення та вирішення ключових питань, пов'язаних із фінансуванням профтехосвіти у наступному бюджетному році.
Я хочу вам запропонувати, щоб ви просто подумали, що ви би хотіли кожній своїй установі зробити друге півріччя наступний рік. Яка це має бути сума коштів? Але одна в мене є вимога до вас, і я що це не треба там мені зробити пів крила фасад чи один поверх вікна пластикові, а всі три дерев'яні. І що, тільки діти будуть в тому кабінетах, де пластикові, в комфорті, а решта. Тобто це має бути щось одне, по крайній мірі, але воно має бути зроблено.
Голова ОВА наголошує, що Волинська область нині має перевиконання бюджету. Водночас він підкреслює важливість того, аби планування відбулося з урахуванням співфінансування з боку громад. Адже, на його переконання, лише завдяки спільній участі обласної влади та місцевих громад навчальні заклади зможуть ефективно розвиватись та ставати кращими.
У нас п'ятий місяць 100 мільйонів перевиконання. Тобто 500 мільйонів область дає в державний бюджет перевиконання. Державний бюджет – це три бюджети. Державний, обласний і громада місцевий. От з тих 100, наприклад, по відсотках, як це відбувається, 21% йде в державний, це, наприклад, з 500 мільйонів 100. 15 йде в обласний, чи 14-15, це є, виходить, скільки? 75. А решту все йде в громади. 65% йде в громади.
Зокрема, голова ОВА підкреслив, що важливо чітко розуміти, які саме роботи необхідно виконати в тому чи іншому закладі. Іван Рудницький наголосив, що не буде такого, що всі отримують усе, а хтось нічого. Кошти розподілятимуться з урахуванням конкретних потреб та пріоритетів.
Ви кажете, я хочу зробити спортзал. Ціна питання, там, наприклад, 3 мільйони. Все ми розуміємо, скільки вас співфінансує громада, скільки ми маємо дати в обласному бюджеті, і, чи, можливо, ми повністю в обласному бюджеті решту доспівфінансуємо. Але ми знаємо, що тій комунальній установі буде спортзал за рік і все, і там чи за літо, чи за півроку, і чи це. Якщо вам дах, значить дах. Розумієте, отак я це просто бачу. І тоді мені не потрібно буде думати, розраховувати тільки на перевиконання. Моє основне завдання буде для того, і моя, і відповідно і фінансове управління, і контролюючі органи, щоб виконувався бюджет. Бо якщо я виконується бюджет, автоматично ви всі получите фінансування, бо ви будете в цьому бюджеті.
На засіданні директори коледжів розповіли, на що їм потрібні гроші. Зокрема, це реконструкція гуртожитків, харчблоків, перекриття дахів та низку інших важливих потреб.
У нас таке дуже болюче питання – це спортивний майданчик нашого закладу. Він в аварійному стані. З 2018 року виготовлена проєктно-кошторисна документація, але в 2025 році, лютий-березень місяць, ми пройшли по-новому, перезатвердили кошторис, перерахували, пройдена експертиза і сума проєкту 3 мільйони 800 тисяч.
Заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер нагадав про важливість субвенції, яка дає можливість значно пришвидшити процес співфінансування.
Всі керівники, які приймають участь в співфінансуванні з державного бюджету, по цим субвенціям, що саме передбачають проектні роботи, це харчоблоки, укриття. Тут важливо мати те, що говорив Іван Львович, комунікацію з проектантами, тому що дуже важливо, коли міністерство надає, ми вже це проходили неодноразово, міністерство надає зауваження, і не всі проектанти їх вносять. І через це область втрачає дуже багато проектів. Тут, якщо міністерство надає, не потрібно сперечатись, доказувати, тут просто треба брати і робити, тоді буде субвенція. В іншому випадку її не буде.
Таким чином, навіть попри перевиконання бюджету, обласна влада прагне раціонально розподіляти кошти на пріоритетні потреби закладів, які мають конкретні плани розвитку. Саме тому керівників закликають не зволікати і чітко формувати запити, аби вже найближчим часом розпочати реалізацію важливих проєктів.
500 тисяч, ми даємо 2,5.